Два нових закони цього тижня зчинили чи то паніку, чи то радість десятків тисяч автовласників. Знаєте, як обидва законопроекти мені переповіли на авторинку? Старі машини з-за кордону будуть розмитнювати за копійки, а податок на розкіш тепер дратимуть за геть усі нормальні машини. Страшно? Страшно. Але це як в анекдоті. Карузо не люблю, мені Ізя наспівав. Таке. По-перше, жодна з новин не є правдою. По-друге, не закони, а законопроекти. Тож, що насправді зміниться, дивіться далі.
Дешеві вживані авто з Є С. Іномарки стануть доступнішими для українців. Депутати скасували мито на ввезення вживаних авто. Саме такі заголовки в ЗМІ вже другий тиждень поспіль вводять в оману українців. А все через законопроект тридцять два п'ятдесят один. У ньому йдеться про тимчасове суттєве зниження оподаткування вживаних авто на термін з першого січня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого.
Ідеологія законопроекту в тому, що щоб збільшити кількість авто, зробити більшими в рази надходження до бюджету і е, в середньому від е, вартості автомобіля, ну, наприклад, там в десять тисяч доларів за кордоном, десь нуль цілих чотири десятих, тобі ж чотири тисячі доларів е, буде платежів, це мито, е, акциз і податок на додану вартість.
Нині, після розмитнення, вживаний легковик з Європи може стати вдвічі дорожчим, ніж він був за кордоном. Для прикладу, беремо старенького німця дев'яносто п'ятого року з двигуном об'ємом один і шість десятих літра вартістю дві з половиною тисячі євро. З урахуванням усіх зборів та акцизного податку його розмитнення стане аж у сім з половиною тисяч євро. За новим законопроектом все зміниться на краще. Для старих малолітражок акцизний збір знизиться у чотирнадцять разів – до десяти євроцентів за кожен кубик двигуна. Для машин з мотором, об'єм якого не перевищує півтора літра, ставку хочуть зрізати у двадцять вісім разів, для дволітрових – у дев'ятеро. Отже, акциз з П Д В для півторалітрового авто з нинішніх трьох тисяч двохсот євро скоротиться аж до ста. Проте експерти ринку переконують, радіти зарано, мани небесної не буде.
Це називається популізм і обман людей, пускання пилі.
Не забувайте, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року в Україні набуває сили ще один закон, який забороняє ввозити автомобілі, що не відповідають екологічним вимогам стандарту Євро п'ять.
По угоді ми приєдналися до директиви, яка взагалі забороняє імпорт в Україну автомобілів старше п'яти років. Тобто це популізм голий, коли людям пояснюють, що ми відмінимо податки з десятирічних, п'ятнадцятирічних автомобілів, але не говорять а, але не говорять, що ці автомобілі будуть заборонені до ввезення в Україну.
Навіть якщо законопроект блискавично набере сили, часу на покупку в автомобілістів лишиться вкрай обмаль, лише до першого удару курантів, який сповістить про настання нового року.
Якщо оподаткування стареньких та вживаних авто з Європи хочуть суттєво зменшити, то для розкішних автомобілів навпаки збільшити. І це вже наступний законопроект. Цього разу депутати вирішили, об'єм двигуна три літри не завжди розкіш. Вартість машини – ось головний критерій для оподаткування. Нагадуємо, зараз власники нових автомобілів з двигуном від трьох тисяч кубів повинні сплачувати двадцять п'ять тисяч гривень на рік у вигляді податку на розкіш. Згідно ж з новим законопроектом, цей податок хочуть стягувати із тих, чиє авто коштує мільйон і більше. Олексій – один з таких щасливчиків. Чоловік придбав свого красеня два роки тому, заплатив близько сімдесяти п'яти тисяч доларів. Тепер усвідомлює, у перерахунку на курс гривні машина затягне на мільйон. Тож, імовірно, і йому доведеться викласти двадцять п'ять тисяч гривень для сплати податку.
Все мы сейчас хотим, чтобы наша страна зажила лучше, да, и каждый, наверное, готов для этого что-то делать. А когда мы платим непонятно за что, непонятно куда, то, естественно, не хотелось бы такого.
Коли та як почне працювати законопроект, ми намагалися з'ясувати у авторів нового кодексу. Втім, Міністерство фінансів зустрітися з джедаями часу не знайшли. Натомість надіслали листа, де й пояснили суть новацій.
Діючі правила оподаткування авто з двигуном понад три літри не поширюються на багато моделей Mercedes, B M W, Audi та інших люксових авто. Ми вирівняємо систему, щоб під сплату податку підпадали тільки ті машини, які дійсно відносяться до класу люкс. Новий податок буде стосуватися виключно авто вартістю у понад один мільйон гривень, які не старші п'яти років.
Скільки коштує ваше авто, вирішуватимуть у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Там вже навіть розробили спеціальну табличку та розмістили на офіційному сайті. Для оцінки врахують тип, марку, модель, рік виробництва та пробіг машини. Однак такий аналіз не може бути об'єктивним, зазначають експерти.
Різниця між одною і іншою комплектацією автомобіля, наприклад, стандартна комплектація якогось Мерседесу і саме luxury комплектація Мерседесу, може бути відрізнятися на сто відсотків. Тобто може бути машина коштувати п'ятсот тисяч, а може мільйон. Одна і та ж машина, одна і та ж року випуску.
Ще одна суперечність у законопроекті, каже Олег Назаренко, полягає у тому, що автори не взяли до уваги поступове знецінення національної валюти. Якщо сьогодні мільйон гривень – це сорок дві тисячі доларів, то у разі подальшого падіння курсу під оподаткування потраплять далеко не люксові автівки. Плюс нерозроблене чітке адміністрування податку, а це ускладнить контроль за сплатою.
Ну що, будуть ходити по будівлях, по домівках, питати, А ти заплатив транспортний збір? Заплатив. А де квитанція? А десь загубилась.
Такий податок доцільно було б ввести одночасно із запровадженням техоглядів з дві тисячі сімнадцятого, додає експерт. Саме під час перевірки стану машини можна поцікавитися наявністю квитанції. А поки доцільніше було б зайнятися іншими дорогими забавками, як то приватні яхти, літаки та гелікоптери. Однак власників подібної розкоші законотворці чомусь оминають. Натомість ухвалюють смішні законопроекти.
Для мене це смішний закон, і смішно, коли люди в цьому вірять.
От тільки смішно одиницям. І жарти депутатів вже давно не розуміють звичайні українці.